Так, всім привіт. Рубрика сьогодні продається шалений магазин. Є отакий ось звір, бензовоз. Кому цікаво. Ось задня резина його під солярочку. Звір хороший, все з документами, ніяких нарікань немає. Бочка не гнила, ціла цілісінька. Ось вся задня резина, ви бачите, резина нульц по кругу, запасочка, все є, документи в поряді. Ось передня резина. Ну, люди своє продають, то тут ніяких, як то кажуть, питань немає. І давайте покажу цей передній скатик. Ось він. Ви бачите, вся резина по кругу непогана. Так що, кому цікаво, номер буде в описі. Телефонуйте, пишіть на Вайбер. Хто захоче, можете приїхати покататися на звірку. Так що все працює без ніяких, як то кажуть, ГМО питань. Так, переходимо, друзі, далі. В продажі отака мультикорн сівалочка. Восьмирядкова. Стан її бомбезний, все ціле, нічого не порвано, не гниле, не ржаве. Так, ось, давайте отсюда я вже відкрив одну, ось дивився, дивіться, стан баночок. Всі цілі, не полопані. Закрив. Показую під добрива вам стан банок. Бачите, баночки, все ціле, транспортне устройство для неї. Тобто нічого робити не треба. Взяли, всі защити стоять, дивіться, ці цепочки, все як має бути. Була накрита, ось хоч і в накритті стоїть. Ще накрили її, бачите, брезентиком, щоб все було, як то кажуть, по кайфу, по красоті. Так що, хто може бажає, пишіть також на Вайбер, телефонуйте, бо зв'язок дуже поганий в наших краях зараз. Знаходимося, друзі, Дніпропетровська область, Павлоградський район, СМТ Юр'ївка. Так що, кого зацікавила сівалочка така, номер буде в описі, обращайтеся. Так. Дракончик цей продається також вогненебезпечний. Хто хоче, приїжджайте, подивитесь, заведете, покатаєтесь. Документи все є. Так. Переходимо. Друзі, переходимо. Все не буду знімати, показую, поки переходжу. <clears throat> Зараз покажу вам в продажі буде оприскувач 21 метр. Насос на ньому стоїть італьянський. Давлення даве бомба, форсунки, все. Дивіться, прицепне вже отаке готове зробили. Ось стан його повністю цілий, все працює. Відео в роботі я його не знімав. Ну, зараз уже і не зніму, це хіба по сезону, кому буде треба, можу показати. Все чисте, вимите. По моторчику я сказав, що італьянець. Ось, дивіться, все як має бути. Все ціле, все працює, без ніяких, як то кажуть, питань. Так. От такий красунчик. Так що, друзяки, все, що є, продається на відео. Все, що показую. І зараз переходимо на нову рубрику, друзі. Перейдемо, я ще зніму, покажу ще, техніка є в людини в продажі. Є ось отак от усилювалися крила, варилися раніше. Ви бачите, що це не свіжа сварка. Так що <coughs> гарно, все працює, крила займаються, бачите, на яку висоту. Кому треба, задерли і працюйте. Так, переходжу, друзі, далі. Морозяка даве хороший. У нас погода сніжна. Так що, друзі, знаходимося Павлоградський район, Дніпропетровська область, СМТ Юрівка. Так. Так що, кому буде треба, номер буде, друзяки, в описі. Телефонуйте на Вайбер, телефонуйте, якщо дозвонитесь на телефон. Так.
А так іде.
Предлагаем комикс или
Ні, ось тут.
Ага, так.
І, наверное, ту грубу, да, Саша?
Так, продається ось борона. Отака ось. Дивіться. Пружинчаста. Все є. Так, а який захват її? 12 метрів.
Вон лейба.
Ага, о, даже табличка є. Все для вас, дивіться. Отак. Да, 12. Так, і ще оця, да?
Ні, давай, наверное, тут.
Ну, там ззаду.
Ти ж, я кажу, у нас пахане тільки, мені треба чимось заборонувати.
А. Так.
Ми ще щось почнемо торгувати. Це стояв вопрос над цим прополочним.
Прополочний.
Ну, а тоді Саня каже, ні, поки оставимо там.
Передумали? Я понял.
От.
Оця, да? Так, це вона на скільки? 6? Раз, два, три, чотири, п'ять, да, 6. Може, комусь треба. Ось отака ще боріночка є. На 6 штук. А колеса опорні є?
Ми їх на шнек
А, все, без колес, отак як є. Все. Без колес опорних отак от. Продається, як ви ще зараз бачите.
сюди вставляємо.
Я в курсі, я в курсі. Так. Так що, кому зацікавило, пишіть на Вайбер. Номер телефона буде в описі. Все?
Пішли до себе.
Так. Щось мороз береться не на шутку.
Що, мороз?
Угу.
Замерз.
Та він палець трохи. Так, прополочний поки не продається.
Та поки да. Ну, у нас прополочний же є там, ти ж бачив, як дебеле.
<laughs> Ну, та я бачу. Так, борона ця продається, так що, кого зацікавить,
У нас тоді було гуділо проправлено.
набирайте, пишіть, дзвоніть.
І на кінець жовтня вона вже була чисто.
Ось її стан. Ну, бачите, пружина навіть не стерта. Все ціле. Сварки немає.
Ну, так, ось
Так що я думаю, що буде норм. Ще щось? Так, все. Кого щось зацікавило, друзі, пишіть, телефонуйте, деталі по телефону. І по цінам все буде по телефону. Так що в продажі газончик, в продажі сівалочка мультикорн вісьмирядкова. Потім оприскувач на 2 куба. На ньому стоїть мотор італьянець. Все працює, все ціле. Так що, кому що понравилось, обращайтесь, друзі. Що, всім привіт! Чистим нам вулицю. 80-й лісопед, блін. Очень важко, очень без передка. Ну, двигається.
А це чекусончик ось дає з передочком. Звірюка. Сугроби розбиває, бо я сюди з гусінню в ліс захірячився, був не взяв. Пішов, пішов. Двігло работає. Так що, отак от. Хто іще горне сніги, в кого так само забило. Всі копають. Диви, пішов, пішов, пішов. От хорошо, що всі чотири дають жару. Диви, вперся, пішов. Січе, блядь, надо блок міняти буде. Малий дає жару. Зараз малий лопатой і я своїм. Розгортаємо, чистим вулицю повністю. Бо немає як проїхати на автобусу школьному. Виходить. Мучительно, но виходить. З розгону подвинув. Оце апарат, блін. Тесорщик — это зверь. Що то 8-2, да, типа? А, все, підняв уже, не хоче, не хоче. Та льот у нас вчора дощ отлупасив. Все замерзло нафіг. Важко, важко, блядь. Давай, двигатель, давай. І пішов копать. Малий молодець, наблатикався. Уже шпрекає. Так що так. Коментуйте, друзі, хто ще дає так жару. Кого замело. А то крупні холдинги, що то в нас не хотять горнуть. Договора нові позаключали, можна вже не горнуть. Так що такі діла. Ну нічого, ми працюємо, ви слідкуєте. Що то топліна з МТЗючка стоїть, бачите як. Не знаю, зараз буду пробувати, там далі гора буде, чи возьму своїм без передка, ну, скоріше всього, що не возьму вже. Може, прийдеться зараз гусінь малому чіплять, щоб малий пройшов. Я то оттуда з гори пройшов тут, сюди, а туди, мабуть, вже не піду. Там замети такі самі, хана.
Так що такі справи, друзі. Нагортаємо барикади. Буде оборонительна лінія від поля. Як сніг буде валить. Так що такі справи, друзі. Завершатиму відосик. Бажаю всім, щоб всі чистили дороги для людей, не жаліли. І все буде добре. Всім пока-пока.